Це печальна печаль, я вам скажу, оці вибори. І скажу непопулярну річ, можливо, але ну, скажімо, велику частину відповідальності за те, що буде в Чернігові відбуватися, несе саме команда блоку Петра Порошенка і Атрошенка передовсім. Вони мали прорахувати наслідки від того, що округ звільняється. Це наслідки. І я більше ніж впевнений, що одним з таких серйозних аргументів, чому округ звільнився, саме під Куліча, ну, вірніше, округ звільнив саме Куліч, скажімо так, да? Що саме він пішов в головою обласної адміністрації, це те, що Сергія Березенка конче треба було зробити народним депутатом.
Тобто, по суті, вибрали по-російськи саме слабе звено.
Ну, я думаю, так співпали інтереси, тому що Атрошенка треба була область, керівництво виконавчої влади, а цим треба був, ну, Березенко в Раді. І вони подумали, а чому би ні? Ну, могли ж поставити би іншу людину, ну, з команди Атрошенка.
Зараз ще зарано говорити про обох кандидатів. Ну, ми, по суті, їх не бачили. Ну, от не побачили їхньої 100% роботи. А що ти можеш сказати і про Корбана, і про Березенка, сильні і слабкі сторони? Стисло.
Скажу так, що коли людина починає недоговорювати або казати неправду, або лукавити з самого початку, мені це не подобається.
Це ти зараз про Березенка.
Я кажу про Березенка.
Про те, що він не говорить, що він точно йде.
Очевидно.
Ну, а мотивація така, що, наскільки мені вже пояснили, так, що просто буде з'їзд блоку Петра Порошенка, до його будуть висувати, і тоді він зможе повноцінно сказати.
Це стандартна 100% відмазка на всіх виборах. На всіх виборах.
Як партія рішить.
Всі так говорять. От всі, я кого не слухав, всі так відповідають, коли всі знають, що він іде, але вони так відповідають. Оце лукавство. І з іншого боку, Корбан, який сказав: хлопці, я йду. Він просто більш відвертіший. Я не кажу, що конкретніше, да, але принаймні він говорить правду.
І конкретніше.
Ну, принаймні декларує. Да?
А як тобі оці, ну, такі мульки з 90-х, тоталізатор?
Ну, це от,
Ось ці заклеювання.
да, це все сам себе.
Я ж не думаю, що Березенко сам себе заклеїв.
Ну, важко припускати щось про це.
Хоча,
Хоча все можливо, наш вік технологій. Зрозуміло одне, що Чернігів стане на ці 2 місяці ареною найбрудніших технологій. Це правда, тому що кандидати обидва сильні, обидва ресурсні. Є кілька тез, які я хочу озвучити. Перше, це змагання двох олігархічних груп, ареною, яким є Чернігів. З одного боку Коломойський, з іншого Порошенка. І з одного боку Березенко з адмінресурсами і грошима, з іншого боку Корбан з грошима, добровольчим корпусом, волонтерським рухом, цим, ну, це їхня тема. І це буде правий сектор, да, і так далі.
Правий сектор, батальйон Дніпро,
Це оце буде змагатися. Да? Обидва не місцеві, обидва парашутисти, для яких для Чернігів вони, може, ніколи не були в цьому місті до цього часу. Це теж проблема, тому що очевидно, що вони потім можуть забути про наше місто, і ми не будемо, як Ярославський.
як Ярославський.
І вони один одного намагаються показати, що це Ярославський номер 2, тикаючи пальцем один на одного, і так буде до кінця відбуватися про кампанії. Але в мене немає впевненості ні в одному, ні в іншому, що вони не кинуть наше місто.
А що ти від них хочеш? От як вони мають діяти в цій ситуації?
<laughs> Що я можу від них? Що я можу від них? Я хотів би, щоб їх тут не було просто. Ну, тому що це не наші люди.